Краса неймовірна. Відкрилися одночасно скільки великих квітів трав'янистого гібіскуса або болотяного біла луна. І одночасно зараз розкрився ще один червоний. Так. Рано ще був такий наполувідкритий, а зараз вдень. Так, коричневе листя, дивіться, люди добрі, яка, яка квітка офігенна. Так, ось, ось, ось. От так, о. Подивіться, яка в нього тичинка. Обалдеть. Повернула я обличчя до сонечка. Вон, подивіться, ще скільки буде бутончиків цвісти. Це вона тут на углу мене біля цих е, седумів, очітків. О. Бриліантовий цей очіток, і там шоколадні очітки. Ну і от скоро піднімуться айстрочки великі. Ну, це мене поразило сьогодні. Це через день. Отакі, отакі букети квітів. Боже мій, боже мій. Давно не бачила. Тут радуєшся кожній квіточці, як вона зацвітає. Раніше так було. А зараз в цьому році люди не вид, навіть я не уявляю, що така красота може бути. Раніше в нас ще більше була квітка, але була, їх менше було. Вона була така велика, як головка у дитини. Бо ми з внучкою фотографували, коли внучка була маленька, то вона така здоровенна була квітка величини, як у неї головка. А це ж ну краса, ну краса. Сонечко виглянуло, то ховається в тінь за хмарки, то йде. Ну, а це ж подивіться, подивіться, який букет. Обалденний, тут у кінці в мене дуже росте джинге, кінкаку джинге. І тут же росте мене цей зелений, дуже гарний, півонія гарна. От в кінці. І бачите, півонія відцвіла вже, це ж весною. А ось осінню, подивіться, це е, зараз іде м, серпень. Серпень місяць. От така краса. Боже мій, боже мій, буду ще вам знімати оцього, як закрити ще оці остальні квіти. Трохи тіні, я, бачите, в тіні, да. Ну, нічого.
Трохи зараз готую місце нове для півонії, пересадку буду робити на сонячне місце. Бо там, де вони ростуть, он, бачите, весь час тінь під вишнями і черешнями, там тінь. Заберу звідти півоні і пересажу зовсім на сонячне місце. Ну, оце така здоровенна квітка, одна і друга. Це взагалі з порівняння з листям, якщо ви бачите, розумієте, що з порівнянням з листям от така красивуща. Ну що ж, ще розквітнуть оці, зніму ще не одне раз відео. Ну, мені сподобалося, що я сьогодні підійшла рано, а вона тільки почала розкриватися. Отакий червоний, тільки вона була скручена. А тут отака тарілка, огромна, огромна тарілка. Ох і красива, ох і красива. Друзі, це колись була на виставці в одної своєї знайомої. Купила таку красу. Але ж місця не було, не знала куди. І ось тут на, на углу, на куточку, на уголочку. Знайшла їй містечко. От, може, якщо вона буде розростатися, то пересажу туди всередину глибше. Побачу. На все добре, друзі мої дорогі. Дуже гарно, дуже гарно все. І там далеко в мене ж гортензії. А ну-ка, я ще щось вам покажу. Щас, хвилинку. Ось гляньте, рядом слива в мене. <laughs> З червоними квітками. Це я так квасолю висаджую. Ото вже, бачите, що робиться? Це слива і гарнюні, і червоні в неї квіти. А в неї не тільки квіти, вже й стрючки ось зав'язала. О. І стрючечки вже є в квасольки. О, таке в мене дерево. Кожний раз я щось, де, треба ж якусь підставку для них. А тут ще іпомея, друзі, не знаю, це синя іпомея, но о, <laughs> он подивіться, де. Ай, мама мія, гляньте, де в неї хвостики. Повністю яблуньку заплела. І слив, на сливу подерлася. Он вилізу з своєї клумби. О, подивіться. О, мама родна, аж воно, ну, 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 гляньте скільки. Оце така іпомея. Це повна, це представте собі, яку ж це їй треба підставку. Це в нас така іпомея. Синя. Ну, вона дуже зацвітає пізно, так що не скоро ми її побачимо. Друзі, одночасно побачила, як красиво розкрилась в мене хоста Irish Luck. І рядом же купина варігатна. Подивіться, яка листки в неї глянцеві, блистящі. І ось таку стрілочку дала квітів.
Гарнюня така, гарнюня, пригарнюня. Он е, седусер такі красиві листки розкрив. Мої тут гортензії цвітуть. Компанія, цю я ще вам не знімала. От. І красиво ось роз- розрослася в цьому році сага. В прошлому году посадка, так що гляньте, прилично розрослася. Ну і Монтана Аурео Маргіната. Краснющі, кра- красивущі. Так, є і новенькі посадки. Ну от. Такий в мене тут куточок, небо таке синє, красиве. А це я тут теж квасольку посадила. Ну, поки що в мене там внизу клематиси висаджені. Ну, вони поки ще приходять до тями, а тут ця червона квасоля. І жимолость вон розкрилася. Бравно. Так, друзі, о, отак от перекриваю нову посадку. М, Шарон, щас, щас, Шарон Стон. Така посадка маленька, ховає її від сонця. Ой, отак, отакі в мене тут, отакі в мене тут хоч старі, і таке в мене тут красивуще.